Прокинулась близько шостої ранку від сильного вибуху. Почула, як на дах падають уламки та б'ється скло. Тетяна розповідає про ранковий обстріл Херсона.
Дуже громко було, і дима дуже много, дим з криші там ішов, а потім розсіявся, і тут, ну, пожара не було, там ніхто не живе, і газ, мабуть, не підключений, все, і пожара не було. А тепер всі сусіди переживають, чи розірвалося там, чи може цей. І переживають за це, не знаю. От, тому що один удар був, ну це от, я думаю, може це, а це може просто осколки повредили і кришу, і стіну, і таке, і бесідку.
Пошкоджені будинки поряд, говорить Тетяна. Місцеві жителі прибирають бите скло і забивають вікна. Вранці під обстрілом був і інший мікрорайон обласного центру. Влучили у складське приміщення. Вдруге за тиждень, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни зранку самого обстрілювали Дніпровський район і е, близько дев'ятої Таврійський район, там було займання в складському приміщенні. На щастя, без жертв, рятувальники вчасно загасили.
Під обстрілами була і Антонівка. На сьогодні, розказує староста Антонівського старостинського округу Сергій Іващенко, зруйновані і пошкоджені близько сімдесяти відсотків будинків.
Ситуація вкрай важка, щоденні обстріли по кілька разів на день. Окупаційні війська ворога обстрілюють кожен день наше селище.
Херсон та сусідні населені пункти армія Р Ф обстрілює цілодобово, каже Олександр Толоконніков. Пошкоджені медичний заклад, дитячий садок, підприємство, приватні і багатоквартирні будинки. Шість людей минулої доби отримали поранення.
Били по Херсону, Бериславу, Козацькому, в Зеленівці. В Зеленівці троє людей зазнали поранення внаслідок цього обстрілу. Один із чоловіків отримав травматичну ампутацію частини ноги. Ще одна людина натрапила на міну «Ліпісток» в Архангельському, був шпиталізований. На щастя, ногу, ногу не ампутували. Також в Козацькому одна поранена людина і в Херсоні. Загалом шість людей поранено внаслідок вчорашніх обстрілів.
Берислав російська армія обстрілювала з артилерії та мінометів, застосовували й авіацію. У місті через вибухи керованих авіабомб пошкоджені щонайменше п'ятнадцять будинків, комбінат, адміністративна будівля, механічні пошкодження отримала поліцейська автівка. Минулої доби під обстрілом були дві територіальні громади – Бериславська і Новоолександрівська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Також в селі Новий Берислав ворог, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам населеного пункту, в результаті чого пошкоджень зазнали житлові будинки, приватні транспортні засоби та сільськогосподарська техніка. Також під обстрілом Опинилося село Раківка Бериславської територіальної громади. Ворог обстрілював її, використовуючи реактивні системи залпового вогню. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та приміщення закладу освіти.
На Херсонщині триває обов'язкова евакуація родини з дітьми. У Бериславському районі лишається тридцять сім дітей. Вивезли двісті тридцять сім, розповів Володимир Літвінов. За даними обласної військової адміністрації, на сьогодні в двадцяти трьох населених пунктах лишається ще чотириста тридцять дві дитини. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.